Трансляція. Я трохи захворів, але, ну, вже відновлююсь. Сьогодні ми будемо дивитись на території країни. Всім привіт! Я не знаю, що завтра робити. Трансляцію відео чи шортс. То, ну, ви вибирайте самі, я то сам не знаю, що робити. Коротше, чого я не випускаю відео, ну, я не знаю, чи ви дивились зараз. Зараз, секунду. Ось, я захворів ще 8 днів назад. Спочатку у мене була температура, потім мені було дуже погано, у мене, оказується, був ацетон. Це така, типа, хвороба, ну, не прям сама страшна, ну і не дуже така прям безопасна, так сказати. То що можу сказати? Зараз я просто кашлюю, да, не прям саме багате число я кашлюю, але, так сказати, дуже часто. Що сказати про цей пост? Я не знаю, чи мені вже Маусу, типа, делать мир, типа, ще дальше продовжувати війну. Ну, я нічого почти не робив для війни. Я, типа, ніякі такі образливі відео не робив. Типа, такого поганого нічого про нього не писав. Ну, він до мене відноситься зараз, ну, не самим кращим. Я не знаю чого, але я коли заходжу в одне приложення, я зараз вам покажу яке. Це оце от. Території країн. Ну, може ви, якщо ви не бачите, то ось воно. Коли я в нього заходжу, то в мене сразу пропадає трансляція. Ну, дивіться, ось я в YouTube заходжу, і все нормально.
То я не знаю, чи я зараз зайду, чи трансляція пропаде. Ну, прям не знаю. Так, що тут? Ну, ось ефір іде. А це я не можу випустити, тому що, ну, це я взагалі случайно зробив, але я удалять не знаю, чи буду. Ну, поки що ніхто не йде в сам, ну, чат. Я теж не можу зайти на відео. Хтось даже лайк поставив, хто именно, я не знаю. То що, заходимо чи ні? Я не знаю, чи я буду заходити. Ну, давайте спробуємо. Боже, молимося. Коротше, воно в мене не заходить. Я не знаю чому, але просто не заходить. Давайте дивитися, ну, якісь типа відео. Я чат включив зараз. Ну, просто включив чат, щоб він був. Не поняв. Ну, давайте зайдемо. Ну, давайте зайдемо. Ну, поки що нікого нема. О боже, що робиться? Ну, поки що нікого нема. О боже, що робиться? Ну, поки що нікого нема. Коротше, давайте краще вийдемо. Я не знаю чому, але це відео у мене вийшло чогось без коментарів. Я просто либо забув їх включити, либо. <coughs> Секунду. Я як кашлю, я просто виключаю мікрофон. Так, що будемо робити, так сказати? У мене є приватні відео, я їх робив ще дуже давно, але вам їх показувати краще не буду, бо там повний капець. Фу. Я не знаю чого, але щось оце відео набрало просмотрів. Ну, я не знаю що. Ну, із-за простоти, це мій друг, якщо що. Єгор Масний.
Либо із-за простоти, либо із-за того, що воно, ну, якесь особливе. Ну, воно взагалі не особливе. Так, ну що ми можемо зробити? Списки відтворень. У мене є ХХ, Фрединан Фанкін, Санс. Якась фігня, я навіть не знаю, що це. Ностальгія, звуки шортів. Це я теж не знаю, що це. Зараз секунду. Коротше, до мене зараз прийшли гості. Я не знаю, що мені робити. Мене нудить. І происходит повніший капець. Да. Це всі мої канали.